Це ж ви вирішуєте, ви тут директор.
Директор.
Так.
Правильно?
Правильно.
Я вас бачила.
Правильно? Де бачила?
Я зрозуміла, що оце я розповідала за кремацію цих, е, е, цих котиків і так далі. Це ви. Вау.
Ви, е, почекайте, ви трунар, яка це, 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 це...
Це, це дуже сильно.
Ви безпосередньо займаєтесь організацією повного.
Організацію поховання повного від початку до кінця.
А я думав, що там кінець одразу.
Кінець той плита вже стоїть.
У вас такий вибір всього просто, ну.
Ну, по-перше, да.
Вау.
Я хочу сказати, по-перше, ви приїхали з Запоріжжя, вам дякую величезне. Ми коли сконтактували, це прям... Е, да, дякую, Саш, вам величезне. Е, це клас. Я, це, це ваше просто те, що ви робите своїм...
За- Дякую за запрошення.
Це ви руками все робите.
Е, ну, <laughs> не тільки руками.
<laughs> Ну, оце і про
Але і юмор, реально, у вас вже, ну, адаптований мозок до такого.
кремація, якщо ви сказали, розвіється, да?
е, Ну, типу, у
Ну да, зігрітися,
А
вас дуже
розвіятися.
які, яким жартом, яким жартом от вас, ваш коронний жарт в похоронному бізнесі?
адаптований мозок до цих. е, ю-
Ніяких, ніяких жартів зовсім немає.
Все серйозно.
Звісно. Ну, а як це? Як інакше? Це ж е, у людей є горе, тут немає можливості жартувати.
Дуже дякую вам.
Залишати це за.
Дякую, ви наша... Да, це у вас залишається, щоб ми рахували, скільки три тисячі є.
Так, три тисячі є.
І
Ти викладач, ти викладач, ти викладач.
Ну, явно я не,
Ти викладач. Я знала, що ти не Макдональдс.
не працівник Макдональдс.
не працівник Макдональдса.
Але я думала, якщо типу адміністратора, арт-директор. От, але я думаю, ти викладач, да?
Можна вже казати правду.
Да?
Ви
Ти
Я можу говорити?
викладач?
викладач.
Да, я викладач, ось де мої студенти.
А що ви викладаєте?
Я? Ну, а так, навскідку.
А акторську майстерність?
Акторську майстерність,
Є!
Є!
да!
Да! Да!
Да!
Да!
Да!